Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку платформу, як GitHub. Було дуже багато коментарів у попередньому відео про Jules, де ви просили дізнатися, як працює GitHub. Якщо ви такі самі, як я, не технічні люди, не програмісти, то для вас GitHub – це щось нове. Отже, що таке GitHub? GitHub – це така платформа онлайн-інтерфейс для сервісу Git. Трохи історії. У дві тисячі п'ятому році Лінус Торвальдс, дуже відома людина, яка створила для нас ядро Linux, на якому зараз працює дуже-дуже багато чого, окрім операційної системи, так, яку ми можемо встановити на комп'ютер. На Linux зараз працюють і дуже багато побутових приладів та інших речей, навіть телефони. Отже, у дві тисячі п'ятому році, коли Лінус Торвальдс писав своє ядро Linux, він придумав систему журналювання, яку вони використовували, щоб вони могли відстежувати код та ро-, працювати над ним у дуже великій кількості людей. І з тих пір Git став дуже-дуже популярним. Це безкоштовна платформа з відкритим кодом. Щоб її встановити, достатньо лише знайти пошуку Git, а, зайти на їх веб-сайт і встановити його, наприклад, для Windows або для чого вам він потрібен. Це дуже просто. І він встановлюється дуже швидко, він маленький, і коли він у вас встановлений, ви можете зайти у свою командну строку і зн-, і побачити ось такий, е, вихід від Git. Git працював через командну строку і, і зараз так само працює, що не дуже зручно, як ви розумієте. З тих пір вийшов і інтерфейс Git з джі ю ай, який дозволяє вам бачити у віконечку, що, е, є з вашим репозиторієм. Але у дві тисячі восьмому році в нас з'явився GitHub. Що таке GitHub? Це онлайн веб-інтерфейс для платформи Git, яка дозволяє вам не тримати ваші репозиторії локально на комп'ютері, а у інтернеті, у хмарі. І, отже, всі люди, які працюють з вами на одному проєкті, можуть працювати з одним репозиторієм. І Git-функціонал цьому сприяє. Давайте зараз трохи познайомимося з тим, як працює Git, а потім перейдемо до GitHub. Отже, коли в нас встановлений Git, то ми можемо створити, наприклад, нову папку, яку назвемо Test Project. Вона в нас, е, буде пуста, і ми в ній створимо якийсь файл. Давайте назвемо його test точка T X T. Отже, в нас є цей файлик, давайте в ньому запишемо щось. Перше повідомлення. І зберігаємо цей файл. Отже, в нас тепер у цій, е, у цій папці є перший файл, який називається test точка T X T. Щоб Git запрацював, ви вводите всього лише команду git init. Ця команда створює репозиторій у цій папці. Тепер, щоб нам додати цей файл для відстежування у журналі, нам потрібно всього лише зробити команду. Тепер, коли в нас доданий файл, ми можемо зробити git status і побачити, що в нас є новий файл test точка T X T. І тепер ми зробимо якесь друге повідомлення і збережемо це. І якщо ми тепер з вами викличемо git status, то ми побачимо, що цей файл модифіковано. І за допомогою git команд ми можемо ці зміни відмінити та робити будь-що. Але я не буду показувати вам команди Git, який у вас є на комп'ютері, тому що цим вже мало хто користується. Зараз у нас є дуже комфортні інтерфейси. Кожне середовище розробки має дуже комфортний, зручний інтерфейс для Git. Давайте відкриємо, наприклад, ПайЧарм. Створимо новий проджект, і ми його назвемо, наприклад, якийсь довільний простий проект. Він створить для нас папку, і в цій папці створить якісь файли. Отже, в нас є, як бачите, якісь файли у цій папці. Ми можемо виконати команду git init, щоб створити тут репозиторій. Але можна це зробити і без терміналу. Отже, заходимо у Version Control, контроль версій і створюємо Git репозиторій. Він нам каже, у цій папці ми схвалюємо. І тепер, як ви бачите, він позначений червоним. Це тому, що він ще взагалі не доданий у, ці, у цей репозиторій, тобто журнал Git його не відстежує. І щоб це змінити, нам просто потрібно його додати. Додаємо цей файл до журналювання. Як бачите, тепер він світиться зеленим. Цей файл зелений, тому що він новий. Нам потрібно зробити коміт, щоб цей файл GitHub журнал запам'ятав, що ось в нас є такий файл зроблений. Отже, ми обираємо цей файл, ми маємо додати якісь, якесь повідомлення до коміту, наприклад, Перший коміт. І робимо коміт. Як бачите, тепер в нас зміни пусті, і файл наш став біленький. Але тепер, якщо я всього лише додам Enter, файлик в нас світиться вже синім. Це значить, що з моменту попереднього коміту щось змінилось. І ми можемо подивитись, що ми для цього йдемо у наші зміни і можемо подивитись, покажи мені зміни. Як бачите, наше, наше середовище розробки відкриває нове вікно, і в ньому показує, ага, змінилося в нас, додалась нова лінія. Саме таким чином ми можемо відстежувати зміни, всі зміни, які трапляються у коді. І багато програмістів можуть потім, наприклад, якщо ви щось експериментуєте, ви написали якийсь код, перевірили, запустили, він не працює, не спрацювала ваша ідея. Ви можете весь цей код відмінити. Але це лише на нашому комп'ютері. Він поки що його ніде немає. І тепер, щоб ми могли працювати із ним, з цим кодом, з іншими людьми, нам потрібно цей код весь відправити на GitHub. І тут в нас е, підключається наш веб-інтерфейс. На GitHub ми заходимо, реєструємось, і в нас є вкладка репозиторій. У вас тут буде нуль, якщо ви щойно зареєстровані, але створити новий репозиторій – це дуже-дуже легко. Для цього треба обрати йому ім'я. Наприклад, ми обираємо Test Project, робимо його приватним чи публічним. Якщо ви хочете, щоб всі бачили ваш репозиторій та могли його використовувати, ви обираєте публічний, але якщо ви хочете, щоб тільки вам був цей код доступний, ви обираєте приватний. Можемо також додати readme файл, він згенерує пустий, але нам це зараз не потрібно. Ми просто створюємо репозиторій. І ось дивіться, наш перший репозиторій на GitHub готовий. Він поки що пустий, тут нічого немає. Але ось це посилання – це те, що нам потрібно. Ми його копіюємо, наприклад, йдемо в ПайЧарм, і тепер відправимо ці зміни в наш репозиторій у GitHub. Напишемо якесь повідомлення. Я зробив все можливе, друзі. Додайте мені функціоналу. І відправляємо це у хмару, у наш GitHub репозиторій. Коли ми тільки робимо перший push, а push – це відправлення коду у ем, репозиторій у хмарі, то нам потрібно ем, оприділити, який в нас цей хмарний репозиторій. І ми сюди вставляємо це посилання, яке в нас було на GitHub. Натискаємо ОК. В мене є декілька аккаунтів, мені потрібно обрати один з них. І ось, як бачите, все сталося. Якщо ви це робите вперше, то він попросить вас авторизуватись на вашому репозиторії. І тепер робимо push. І коли ми push зробили, тоді ми повертаємося до GitHub, оновлюємо сторінку, і ми бачимо, що в нас є наш перший файл. Я зробив все можливе, друзі, дайте мені функціоналу. Але це в нас є основна гілка. Тепер концепція гілок. Чим ще потужний в нас GitHub та Git? Він ство- дозволяє нам створювати різні гілки. В нас є основна гілка. Ви можете уявити собі, що у вас з основної гілки все під'єднано до деплою кудись у хмару, де воно все розвертається і працює. Але, як ви розумієте, якщо ми в п'ятьох працюємо на цьому проєкті, то якщо кожен буде додавати свої зміни у основну гілку, все зламається і не буде працювати. Тому, щоб цього уникнути, нам потрібно створити гілку, в якій ми будемо експериментувати. Для цього ми заходимо в інтерфейс Git, наприклад, у ПайЧармі, і створюємо нову гілку з мастеру. Назвемо її експеримент. Тепер в нас є нова гілка, ми зараз в ній знаходимось, і ми хочемо щось зекспериментувати. Додамо якийсь коментар. Тут я пробував зробити круту програму, але нічого не вдалося. Ось, в нас є зміни в мейні, він це побачив. Давайте їх тепер відправимо у хмару. Мій експеримент. Відправляємо у хмару. І тепер побачимо, що буде. Відкриваємо Git. Так.
Відкриваємо Git. І тепер, як бачите, в нас була одна гілка. Але якщо ми оновимо сторінку, в нас буде вже дві гілки. Одна з них з експериментом. Ось ця. І що тепер робити? Коли в нас, наприклад, інший мій колега зробив цей експеримент і відправив його мені. Він каже, що його код дуже крутий і буде класно працювати в нас, і його треба додати в основну гілку. Отже, тоді ми створюємо так званий pull request. Pull request, уявімо, уявімо собі гілку, і в нас є інша гілка, яку створив мій колега. І тепер ми хочемо зміни з цієї гілки потягнути у основну гілку і змержити їх. Змержити, е, об'єднати, так? Тому ми створюємо цей pull request. Тут ми щось описуємо, він має описати, що він саме зробив, якщо в нього там багато коду, і ми бачимо, що в нас змінилось е, у файлах. Якщо у вас більше файл, файлів змінено, як завжди буває, якщо це якась інша гілка, в якій людина працювала тиждень, там буде дуже багато змін. І тепер ми створюємо це, цей pull request. Він перевіряє, чи є конфлікти. Конфлікти можуть бути, коли один той самий код змінений якось по-іншому, і тоді вони конфліктують. Або якщо один файл видалено, а в цій бренчі він, в ньому були якісь зміни, то це також визве конфлікт. Але в нас конфліктів немає, тому ми просто це об'єднуємо. Зазвичай pull request перевіряє інша людина, не та, яка писала код з своєї гілки, і потім, якщо все добре, вона дозволяє об'єднання. Коли об'єднання сталося, ви бачите, що ми можемо видалити гілку, в якій, з якої ми все об'єднали, тому що вона вже не потрібна. Ви можете себе уявити, що це зараз працює як... Ви можете собі уявити, зараз кращою практикою розробки є, коли ви робите якусь зміну, якусь фічу в своїй гілці, потім ви робите pull request, і коли її об'єднали з основною гілкою, то ви цю гілку видаляєте. Якщо хочете робити ще якісь зміни, то ви відкриваєте нову гілку. Давайте цю гілку видалимо. І ось тепер цей, цю зміну завершено. Повернемось до ПайЧарму і подивимось. Е, у нас є, тепер бачите, що в нас є апдейт. У нас ця стрілочка горить, це значить, у хмарі щось змінилось. Давайте затягнемо ці зміни і подивимось, що.
Ось бачите, в нас створилась нова гілка, і ми тут це візуально бачимо. Так, вона називалась експеримент, але потім ми її об'єднали з основною гілкою master. І тепер е, в нас є тільки одна гілка, яка є. І як бачимо, в нас є синя стрілочка біля мастеру, це значить, що нам треба її оновити. І ми її оновляємо, натискаючи Update. Тепер стрілочка зникла, тому що наш master branch оновлено. Ми можемо зробити йому checkout. Це означає, що ми робимо її зараз основною. Тобто ми бачимо код, який є в нас в мастері. Ми можемо зробити checkout на цій гілці, і тоді її код в нас тут з'явиться. Але ми видалили цю гілку з GitHub, тому і з локального Git нам також можна її видалити. Отже, так в нас це працює. І не тільки ПайЧарм. Коли в нас вже готовий цей репозиторій, давайте подивимось, як можна працювати у GitHub з іншим середовищем розробки. Отже, в нас є наш файл main dot py. Ми можемо скопіювати посилання на наш remote репозиторій, відкриємо V S Code. І тут ми можемо склонувати якийсь репозиторій. Обираємо GitHub, і в нас є ось Test Project Git, який ми з вами щойно зробили. Оберемо йому якусь папку локальну, нову, ніби я інша людина, яка працює з цим репозиторієм. Назвемо її дуже крутим іменем два два. І ми бачимо, що він клонує цей репозиторій і, до, і, і нам каже, щоб ми його відкрили. Ось він в нас відкритий. Як ви бачите, в нас тут є наш файл. Давайте створимо тут новий файл. Текстовий файлик буде test dot T X T. Це буде файл переписки. Привіт, друже. Це мій перший код. Ніби я написав якийсь код. Так? Ми зберігаємо контрол S, і ми бачимо, що цей файл не додано. Отже, ми маємо його додати до нашого репозиторію, тому що він untracked. Це означає, що Git його не відслідковує. Натискаємо плюс і все. Тепер цей файл в нас доданий. Це він світиться зеленим, тому що він новий файл. Додамо йому якийсь ще рядочок. Це ще один рядочок. Зберігаємо. І тепер ми бачимо, що файл помічений літерою M, тобто він модифікований.
І ми тепер можемо ці зміни комітити і запушити назад у репозиторій. Давайте спробуємо це зробити. Я додав текстовий файл ось такий. Зберігаємо наше повідомлення. І, як ми бачимо, також тут в нас відображається все, що було в нас із гілками, із цим репозиторієм. Як ви бачите, в нас була нова гілка, мій експеримент, потім ми її змержили. І тепер зробили нову зміну. Давайте подивимось на GitHub, як це виглядає. І ось, як бачите, наш файл з'явився тут. Таким чином, ми можемо працювати з кодом чи з будь-якими файлами через GitHub. Не обов'язково це може бути код. GitHub дуже потужна штука, яка відслідковує зміни та може їх потім повертати у попередній стан, відміняти і робити будь-що. Це такий дуже крутий журнал змін, з яким ми можемо працювати. І наостанок я покажу вам нещодавні, ем, нещодавно додані функції до GitHub. У дві тисячі шістнадцятому році GitHub купив Microsoft, і після цього GitHub почав розвиватись просто з шаленою швидкістю. Наприклад, приватні репозиторії у GitHub можна було створювати лише за гроші, але коли його купив Microsoft, тепер кожен може створювати приватні репозиторії, які ніхто не бачить, і абсолютно безкоштовно. Але вони додали ще дуже багато крутих функцій. Наприклад, ми можемо змінювати файли прямо онлайн через сайт GitHub. Ми натискаємо «Змінити», і дивіться, ми можемо написати тут ось мій другий рядочок. І тепер ці зміни закомітити. І, звичайно, це не рекомендується комітити, комітити напряму у master branch. Він нам пропонує створити новий branch і потім вже з ним працювати, але зараз для демонстрації ми не будемо гратись із гілками, а напряму закомітимо у основну гілку. Ось бачите, ми ці зміни додали. Але це ще не все. Також у GitHub ми можемо не тільки так змінювати файл, а відкрити його у GitHub Dev. Дивіться, що тепер відбудеться.
В нас відкривається Visual Studio Code онлайн, прямо із нашим проектом, так ніби ми його відкрили локально. І ось дивіться, це той, той самий репозиторій, із яким ми працювали. І ми можемо працювати з ним прямо тут, ніби ми працюємо в Visual Studio Code, навіть не встановлюючи його. Це просто чудово. І цю зміну зробив вже Microsoft, тому що Visual Studio належить йому. Дуже прикольно, дуже круто, але давайте ще розглянемо трохи інтерфейс GitHub. Що ще ми можемо з ним робити? Ми можемо в GitHub е, створювати так звані issues, тобто баги. Якщо ми разом працюємо над цим проектом, ми можемо піти у issues і створити новий issue. Наприклад, я не хочу бачити текстових файлів у репозиторії. І тепер опис. Переписуйтесь у Slack. І ми створюємо цей issue. І як бачите, тепер в нас є відкритий issue, в якому ми можемо створити якісь додаткові під issue і працювати із ним. Цим ми показуємо іншим розробникам, які з нами працюють в цьому репозиторії, що є якісь проблеми, які треба вирішити. Також ми можемо відкрити pull request, він показує всі pull request, які в нас є відкриті. Це означає, що треба людям на них звернути увагу і продивитись, а потім змержити або відмінити, додавши якісь коментарі. Ми бачимо, що в нас є один closed, один закритий pull request, який був зроблений якийсь час тому. І ми бачимо, що ми ще можемо робити. GitHub Actions – це взагалі інша річ, коли у вас є вже репозиторій, ви можете собі налаштувати GitHub Actions. По суті, це DevOps інструмент, який дозволяє вам напряму створити екшен або дію, яка буде публікувати ваш код у якусь хмару або якийсь сервіс, який ваш код буде запускати і робити його доступним всім. Ну і інші функції. Наприклад, ми можемо зробити, включити Dependency Graph. Це прикольно, тому що він нам показує, які в нас є залежності, додані до проекту. Можемо подивитись гілки, виделки, так звані, але їх в нас немає. Хто в нас додавав якийсь код у GitHub репозиторії, коміти, і можемо подивитись якусь аналітику. Але, звичайно, вона буде гарно доступна лише в тих репозиторіях, у яких активно працюють.
Ну от і все. Ніби я розповів все про GitHub, що треба знати. Він досить простий інструмент, треба просто трохи звикнути, але всі, переважна більшість програмістів користуються GitHub. В нього є конкурент GitLab, дуже такий набагато свіжіший інструмент, але GitHub все ж таки має набагато більшу долю серед е, користувачів. Тому я рекомендую вам ознайомитись. Ви можете весь ваш код, з яким експериментуєте, вайб-кодите. Я рекомендую тримати його на GitHub і звикайте до цієї штуки, тому що вона дуже класна. На цьому я прощаюсь. Ще раз, будь-яка критика вітається, коментуйте, кажіть мені, що ви хочете дізнатись ще, і я зроблю відео тоді про це. До зустрічі!
Коли вони стануть такими, як ми?
Років через десять.